ПРАВИЙ сектор відвоював у Москви ще одну церкву. В понеділок, 21 вересня, у селі Катеринівка Кременецького району ПРАВИЙ сектор відстояв права парафіян Української православної церкви Київського патріархату. У цьому селі довгий час тривала боротьба парафіян Київського патріархату за право проводити богослужіння. Причиною затримки було небажання Московського патріархату впустити селян до їхньої святині. В розпал інциденту на допомогу жителям села Катеринівка прибули бійці 6-го запасного батальйону добровольчого українського корпусу «ПРАВИЙ сектор», а також члени Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери, аби захистити парафіян Київського патріархату, котрі з 12-ї години дня, згідно розпорядження голови облдержадміністрації, мали офіційне право на користування храмом. В час проведення богослужіння отцями Київського патріархату на подвір'ї храму почали збиратися монахи та попи Московського патріархату разом зі своїми прихильниками. Окрім місцевих 15 жіночок похилого віку, під стіни храму було привезено близько 200 невідомих, вороже налаштованих чоловіків та юнаків, одягнених у спортивний одяг. Вони ж назвали себе паломниками. Після першого заворушення у село для підтримки громадського порядку вже прибуло близько трьох десятків бійців спецбатальйону МВС «Тернопіль», котрі відбули не одну ротацію в зоні АТО та не виявили бажання терпіти сепаратизм ще тут, на рідній Тернопільщині. В певний момент паломники розпочали штурм території церкви, проламавши паркани, напавши на бійців батальйону «Тернопіль». Націоналісти спочатку зайняли вхід до храму і боронили його, потім надали допомогу спецпризначенцям. Отже, позиція правого сектору залишається незмінною. Жодна конфесія не може тримати прихожан у своєму підпорядкуванні насильно, а тим паче Московський патріархат. Адже ми ведемо війну зі споконвічним ворогом і агресором – Російською імперією. Московська церква виступає представником інтересів Росії. Вона зомбує основну масу місцевих україноненависників та відкрито демонструє свою підтримку окупантам України. Провід правого сектора Тернопільщини висловлює вдячність командирам та бійцям батальйону «Тернопіль» за допомогу у боротьбі з московськими посіпаками та сепаратистами. Активісти офіційно заявляють, що надалі будуть відстоювати побудову Української помісної Христової церкви будь-якими доступними методами.